І я всім привіт! Саме сьогодні розпочинається новий trip на Кіпрі. Ну що, друзі, ми на Кіпрі. По приїзду ви здаєте тест, окрім того, що ви здавали ще в Україні. Вартість тесту дев'ятнадцять євро. Я все здав і вже проходжу далі. Thank you so much, bye. Okay, thank you. Через те, що зараз пізній був виліт, автобуси вже не ходять, але таксі, як зазвичай, мисливці в аеропорту шукають своїх жертв. Я була одна з них, але розумію, що в цей час тільки ходить таксі. Вот, зараз все окей, йду в хостел. Тільки що запитав у місцевих хлопців, де знаходиться хотел. Дуже привітні місцеві мешканці. Коротше, я знайшов цей хостел. І тут така записочка є. Це для мене. І я б всім привіт. Думав, сьогодні трохи посплю з дороги, але ні. Щоб я не проспав, хлопці місцеві включають, <laughs> вмикають ранковий будильник. Сьома година ранку. Зроблю вам невеличкий рум-тур. Тут є душова, кухонька. В принципі, умови нормальні. Щоб проночувати, попоїсти, прийняти душ, нормас. О, трохи бюджетно, проте для мене було важливо це сам нічліг. І ось ці люб'язні мої ранкові пташки. О, так. Ну що, в цілому все окей. Ми трохи поспали і зараз вже рухаємось на дослідження нашого острова. А хлопцям бажаю гарного дня робочого.
Вчора вночі було прохолодно, і в номері також було холодно. Але зараз погодка дуже класна, тепленько, гріє сонечко, тому лайк. Лайки від вас цьому відео, щоб я на майбутнє мав мотивацію знімати такі класні відосики, добре? Лайк. Обожнюю, коли такі екзотичні фрукти ростуть на деревах. Я думаю, що якщо я одну візьму, нічого страшного не буде. Мандаринка на Кіпрі. Зараз її спробуємо. Так. Дегустуємо мандаринку кіпрську. Ммм. Клас. Ммм. Very nice. Рухаємось далі. Привітики. Привітики, пістолетики. Коротше, там зараз стоїть хлопець, він без маски, його не пустили. Їх пускають тільки по ку ар-кодах. Паспорт в дії, працює, все окей. Дуже приємно, коли українські якісь речі працюють за кордоном. Лайк дії. Друзі, по цінах. Вони такі самі, як і в Україні. Тому показувати нічого, звичайний маркет, де, типу, є, по суті, все, що треба. Нерухомість. Я вам показував відео з Венеції, скільки там коштує нерухомість. На Кіпрі вона не менш дешева. п'ятсот, майже сотня, двісті, сто п'ятдесят, один мільйон. Ну, коротше, нерухомість на Кіпрі достатньо не дешева, але, мабуть, воно того вартує. В порівнянні з Венецією, яка йде під воду, тому <laughs> краще купувати на Кіпрі нерухомість, ніж в Венеції. Мені так здається. Ще скажу трохи по їжі. Я з собою зазвичай беру горіхи, сухофрукти і зараз купив вода, пару батончиків. Це такий основний базовий набір на день. Легко, компактно, оптимально, смачно. Хм.
А?
Guys, кому привезти такі сувенірчики? Ой, коротше.
New me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.
Пафос як ніяк. А зараз ми йдемо в археологічний музей.
Cause that's what it takes.
Угу. Давай. Вартість входу чотири п'ятдесят. Так, друзі, тут є Wi-Fi і от така штука. Це додаток Google Play, де можна зараз його скачати. Пафос ЮНЕСКО парк. Цей парк належить до спадщини ЮНЕСКО, тому зараз будемо дивитися, що там є у нас.
Scarred, I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.
Це дім Діонісія, розкопки, де вперше побачили найдавніші форми мозаїк. Цей дім був побудований в другому столітті до нашої ери. Вважається, це перші мозаїки, які були знайдені на острові Кіпр. сорок кімнат. Бо багато зображень саме його образу, і тому цей дім має назву Дім Діонісія. Літом тут проходять різні вистави і виступи.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine.
Обожнюю такі моменти, де можна побути з собою, просто подивитися в море, подихати. Просто кайф. Бажаю, щоб кожен з вас знаходив час для себе. Це дуже важливо.
I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change.
Slowly take a step today.
Вегетаріанцям краще це відео не дивитись. Замовив зараз супчик, е, осьміног на грилі і те, що мені знайоме, нагетси і картопля фрі. Ну що, цей день підходить до свого логічного завершення. І зараз будемо проводжити цей день західом сонця.